Із парасольками під проливним дощем, маршем, вулицями та навіть на човнах. Так у німецькому Гамбурзі протестували проти майбутнього саміту Великої двадцятки. Тисячі демонстрантів вийшли на першу велику акцію, вимагаючи глобальних змін у світовій політиці, зокрема активізацію зусиль з охорони довкілля і більшої демократії у прийнятті політичних рішень. Антиглобалісти обіцяють, протестні акції стали репетицією до масштабніших мітингів 7-8 липня, коли до Німеччини злетяться світові лідери. Поліція запевняє, що добре підготувалася, за правопорядком стежитимуть 21 тисяча мобілізованих з усієї країни правоохоронців.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски ТСН, найсвіжіші новини, найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна і світ, спецпроекти і блоги цілодобово з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.